Доброго ранку, дорогі колеги виноградарі. Сьогодні у нас 17 травня 25 року. У зв'язку з цими морозами і відео, що виставляли, хто як спасав виноград, в коментах дуже багато позитивних і негативних, і спірне питання, і хто як, що захищав і спасав свій виноград. Мені в коментах там написали, що ви вцепилися за цей капельний полив з Геннадієм Григоровичем. Ну, я вам хочу висказати свою точку зору <clears throat> з цього приводу. То, що я втратив виноград, так це не моя вина, так сказати. Форс-мажорні обстановини, обстановка, обстановини. Так от дивіться, я от запримітив і, проаналізувавши, подивився. Значить, на шостій проволоці у мене розташована 16 трубка. І от я подивився, п'ята проволока має почти мало криги. На четвертій більше, на третій більше, на другій ще більше і на винограді більше всього. До якого висновку я прийшов? Земля, навіть і от мороз був 7 градусів, вона віддає тепло. І та вода, яка лилася там, туман, этот, мікрочастиці тої води попадали до землі, да, вони вже були холодні. Вони вже були холодні. Но земля під кущом не замерзша. Не замерзша. Значить, до якого висновку я прийшов? Вода теж має тепло. Я поміряв воду, 2 дня подряд міряв, було то 10, то 9, то 11 градусів. Ну. І от то, що у нас іде труба з фітінгами на самій верхній проволоці, мікрочастиці, поки вони долетять до другої проволоки, вони втрачають це тепло. І от Геннадій Григорович запропонував дуже гарну пропозицію, надав. От, то, що він трубки, поставив трубки, і в нього виходить, що форсунки у нього десь над другою проволокою. Якраз там і вода лється именно тепла. Тепла, вона не вспіває втрачати ту теплоту, яку вона має. Ну. І тому Такий висновок, що знизу тепло дає земля, тому що не замерзає там. От. А зверху вода. Вона практично, форсунка знаходиться десь сантиметрів <clears throat> 10-15 над приростом винограда, якраз над рукавом <clears throat> виноградного кущу. Отакі то справи. От. І от хто укривав саджанці, посадили, ви обрізали на зворотній ріст, ви там залишали скільки почок? Ну, 3, ну 4 почки. Якщо ви положите шланг, ну не капельну шлангу, а з такою форсуночок, щоб був мінімальний вилив води і вкрити її агроволокном, ви таким способом можете спасти от саженці, якщо вони вже пішли у вас, почка проснулась і якщо пішли в рост. Ну, експериментувати з такого приводу я б не бажав нікому. Вот. Ну, це моє особисте мислення таке з цього приводу. Так що буду переробляти. Слава Богу, у нас тут на Харківщині продають 16-ту трубку. От. Куплю таку трубку, супер трубку, яку я думаю, що вона виготовлена не з вторичного сир'я і не буде крутитися так, як крутиться оця, що я купував. І посажу на третю проволоку. На третю проволоку, ну хай воно скільки там. От землі в мене перша йде 40 сантиметрів, потім 20 сантиметрів, потім 30. От на третій проволоці і посажу ту трубку. По новой заказав, замовив я вже Ромі Калімчуку форсунки. От. Ну, поставлю їх, хай труба вилежиться, аж в осінь ставити не буду, аж на слідуючу весну, на слідуючу весну. От, щоб трубку не покрутили і форсунки не дивилися. Ну, що я вам іще хотів сказати, що <laughs> біда здорова з тим виноградом, що ми втратили. Но є ще одна більша біда з нашим виноградом. Зараз я вам покажу і розкажу. Ось дивіться, ми всі займалися прививками, прививали, сажали привиті саженці. От.
Под привой, який був зверху, він вимерз. Не на всіх кущах, але вимерз практично на 100%. Внизу у нас там що? Подвой остався. І що ми будемо вирощувати, що ми будемо ждати оце із цього низу? Із цього низу. Що там виросте? А я за 26 років тут стільки понапрививав. І сажав привиті саженці, і перепрививав кущі, які мені не нравилися. І є такі кущі, <laughs> які я перепрививав по два, по чотири, по п'ять разів. І на одному кущу по два сорта сажав. От. А який <laughs> первичний там кущ, я його сажав з відкритою корневою системою, так сказати, <laughs> на собственной корневой системі. І я вже й забув, яка вона там є. І як той виноград називався. І ось ще зараз піде, да, вирощу я, підуть з землі, вирощу я, виросте в мене, так сказати, <laughs> рукав. А що там за виноград, це треба буде вже встановлювати. Почав копати у своїх записах. Ну, це інтенсивно після заморозків зробив влагозарядний полив. От. І одночасно підкормку азотними добривами. А це зараз підкормку роблю Грогрін 3 двадцятки. Капельний полив. Один ряд вже підгодував. От, п'ятий, а це зараз ось. Отакі то справи. Так що це біда ще більше та, що наробив мороз. Я не знаю, як хто, але я у своїх цих записях дивився, дивився, понаходив я там де-то, знайшов 2016 рік, які були. Но я ж то <laughs> раніше їх сажав. Раніше сажав. То, що прививав, практично то, що прививки були, всі вони амбеці. Амбець. Отакі справи. І оце я думаю, <laughs> що робить і як робить. От. Так що, мабуть, трошки повременим з цими прививками. Іде виноград в этот. А выход, який выход? Сажать так, як рекомендує Анатолій Голуб, наш селекціонер. Чубуками він сажає, без корневой системы, без ничего. Так мы тогда, если и вымерзнет, мы будем знать, що у нас там в землі росте і як воно називається.
І звідки воно взялося. Ну йдуть, просипаються почечки, смотрите. Просипаються, бачите? Просипаються почечки. Ну до того ж медленно, до того. Ну тепла нема, хлопці, немає тепла. Нема тепла. Ну це то, що насадив, то, що на прививки, там були нові 16 сортів. Ага. Посадив їх у мікрошколку. Посадив, накрив он її. Там получилось 56 чубуків. Ну, а тепер що робить? Що тепер робить, <laughs> скажіть, друзі мої? Що робить? Копать, корчувати. Ну це ж треба подивитися, що воно там у землі. Який це сорт, яке це, Бог його знає. Я не знаю. Оце що саженці ось сажав, познімав уже это. Ну, бачите, у бутилках. Там підписник мені писав один. От. Ну, не знаю, камера передає или ні. Ну, заглянем сюди от. Вот. Є зелень, вон, видите? Пішли. Вони були в бутилках, да, я накривав бутилками, но кришками я не накривав. Він там пише, що та воно должно дихати, воно это. Но мороза, це ж останній мороз. Вважайте, що 7 градусів було. Було 7 градусів. І вони збереглися в бутилках. Так що, дорогі мої колеги, оце висказав своє мнение, так сказать. Ну, не знаю, що робить і як робить. От. Ось кущик. Пішов. Тоже, бачите, хорошо пішов. А там, бачите, намотано біла этот, ізолента, то ж прививки всі робилися. Прививки робилися. Ну, то прививки, які робив, то я знаю. О. Ну, а ті кущі, де привой вимерз весь, а там подвой. От. Ну, хто робив там на кобері, на этом. Я поначалу агат Донской у мене я робив на агаті Донському. Тут, наверное, агата Донського, ну, процентов 20 может быть.
Так що будемо дивитися. Будемо дивитися, що воно буде і як буде. Ну, думаю, що буде хорошо. Ну, а туманізацію я все-таки на третю проволоку перероблю. Ну, спасайте, хто як може, спасали. І накривали, і ложили этот, проволоку эту, которую ложат, которая нагревается в полы. Это все у меня колега ложив туннельным способом, и весь виноград пропав. Ну, там у него там 10 кущиков так, то, конечно. А така маса. А така маса, я вообще, я же говорю, дней 6 в шоке був. Вообще. Приїду, а як подивлюся, в этом, виставляють виноград, от, і який там прирост, і який это, так у мене душа плакать хочеться, і все, я зразу виключаю і не дивлюся. Ну, я думаю, що воно відійде. Так що то такі справи. Так що будьте здорові, дорогі виноградарі. Давайте. Ми знаходимося на винограднику, місто Чугуїв. От, це Харківщина. От. Дивіться канал Анатолій на сіми вітрах. Висказуйте свої пропозиції. Одну пропозицію от мені наш підписник підказав дуже гарно. Що я як кину трубу на третю, от, то ж я обычно влагозарядний полив роблю, тягаю ту шлангу по 40 метрів, ага. От. А я буду просто снимать на всі эти фитили то остаются там, диаметр где-то 3 миллиметра. Вот. Саму форсунку сниму, поставлю насос поверхневий, у мене буде поливатися сразу, сразу весь виноградник. Да. З приводу там зауваження, з приводу скважины, надо копати. Та ну, хлопці, у нас отут от раз, два, три, чотири, п'ять, шесть вулиць, шесть вулиць, і туди далі там, це колись було тут поле, а його віддавали, це поле під застройку этот, з Росії, этот космический городок, щоб вони строили тут і дачі брали, і этот. Ну, а потім вже воно то почало валитися, розвалилося. От, місцеві брали під застройку, і дачі понастроїли, а там туди далі до Золотого Яра, ну, там і до Чорного лісу там покидали їх. Ну, в общем, от таке от. І тут нема ніде. Копали, хлопці, копали, копали. Ну, от, Немає. Конечно, скважина була б хорошо. А так большой расход. Ну, Бог з ним. <laughs> Як казав мій кум, пропиваємо, каже, більше. <laughs> Ну, от такі справи. Все, давайте, будьте здорові. Не буду затягувати. Чекаю ваших пропозицій. Давайте.